Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія Автопарк. У нас нове надходження. Tesla. Автомобіль дві тисячі двадцять першого року, укомплектований батареєю вісімдесят, вісімдесят два кіловати, запас ходу п'ятсот кілометрів, чотириста кінських сил. В білому кольорі, панорама, взута в дев'ятнадцятий радіус, легкосплавні диски, гума в доброму стані, комплектація Dual Motors, також упа-, укомплектована парктроніками. Друзі, по салону. Салон наш шкіряний, в ідеальному стані, без нарікань. Дах панорамний, удобний підлокотник, без нарікань зовсім. Передній ряд в ідеальному стані, великий монітор, на якому виводиться вся інформація по автомобілю. Електроприводи сидінь та багато інших до-, додаткових функцій. І так, друзі, кому сподобався даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також можна придбати даний автомобіль в лізинг чи кредит. З вами була компанія «Автопарк».